Всім привіт! Я сьогодні знімаю, як я буду робити ось цю куколку. Я показувала, як я її відкриваю. А зараз буду показувати, як тут робити. Тут, типу, треба було намочити. Ми намочили. Тут є такі щіпочки. Ти береш і як хочеш викладаєш. Ну, я примерно собі виставляю, як я хочу. Примерно можна сюди. Дальше це все треба потім попшикати ще раз водою, щоб воно не може воно відпадати. Ну і отака така штучка. Така кукла лол, вона цікава. Цікаво знімати. Думаю, далі я хочу шарика. Такого. От я хочу взяти собі такі шарика. Не береться. От всіма руками. Тому поставити його от сюди. І ще одно от сюди. Дальше я думаю взяти лов. От ставлю я ще от таку сюди, яка випала. І от тут ставимо біля зв'язочки. Таку. Ми її попшикали, щоб приклеїлось. І далі, я думаю, ще одного шарика поставити вже от сюди. Далі ми дійшли до таких шариків колючих. То я думаю поставити одного так, цього. І думаю поставити отам посередині, поставити дві лов. Це буде дуже красиво. От вже випала. Ми по собі лов. Зверху ставимо лов. Знизу ставимо лов. І посерединки, я думаю, поставити оці ніжні отакий шарик. Отакий.
І отакий. Я думаю, зараз попшикаю і поставлю того шарика, просто він щось не ліпиться. Приліпився в інше місце, а от то, що йому треба, не приліпився. От пшикаємо. І ставимо цього шарика і ось цього. Як його поставити? От я роблю другу, ставлю от сюди, так само, як там було, щоб було все чесно. Нічого не було справедливого. І далі ми беремо, ставимо сюди і от сюди. Ставимо сюди і оцю ставимо сюди. І далі ще одну так само ставимо от сюди. Дальше там три зв'язочки оказалося. І ставимо ще одну зв'язочку от сюди. Далі ми ставимо оцього жовтого темного колючика. Дальше ставимо ми лов. Лов. Дальше ми ставимо таку бежеву крапочку і ще раз лов. Дальше ми ставимо жовту. Ну і, в принципі, отака красота. Ну і можна ще якось оце все підсунути. І може поміститися ще тут один такий. Ну, в принципі, все. Отут ще багато таких шариків. Можна потім перемінити чи зробити щось інше. Ну, всім пока! До следующего показа!